Дякую. Пане Олексію, чому НАТО так обережно, вірніше, генсек НАТО, бо генсек НАТО – це функціонер Альянсу, а вирішують країни, лідери країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу.
Тому. Тому. Ну, не така проста ситуація, повірте. Я не хочу зараз набирати балів там перед глядачами, розповідати НАТО, ми всі бачимо все на свої власні очі. Я, на жаль, не є, на жаль, оптимістом по термінам нашого входження в НАТО. Я розумію цю ситуацію, наскільки вона глобальна, і вони, їх дипломатія, вони намагаються і так, і сяк перед нами цю перспективу, так би мовити, годувати нас її. Але мені, безумовно, не подобається ця ситуація, але я просто прагматично констатую. Я не є в цьому плані оптимістом того, що швидко вирішиться це питання. На превеликий жаль. Це абсолютно, безумовно, не знімає з порядку денного питання зброї. Зброя, зброя і ще раз зброя – це ключовий фактор допомоги і стабілізації, і дійсно перемоги в цій війні на умовах України. Іншого немає.